Всім привіт, друзі! На зв'язку VaSh CaRs та знову приїхав свіженький автомобіль із Швейцарії. Renault Kangoo 2012 року випуску в оригінальному пасажирі в максимально довгій базі на автоматичній коробці передач. Та сама особливість, яка є в цій машині, це її двигун. Він повністю електро. Повного запасу ходу автомобіля вистачає приблизно на 100 км. Автомобіль не має жодного підфарбування. Дивіться відео до кінця, там буде більш детальна інформація. Будемо перевіряти прибором повністю весь кузов. Автомобіль по боках іде чотирьохдверний, так як це йде оригінальний пасажир, бокові дверки йдуть від'їзні. Авто, як я вже казав, п'ятимісне, з великим багажником, бо це максимально довга база, в такому дуже крутому білому кольорі. Зараз більш детально пройдемось по вікнах. Як вже провіряли ми раніше, всі вікна і в цьому авто йдуть рідні. Так як автомобіль 2012 року, на всіх вікнах пишеться двійка. Фари, як ви бачите, без сколів, без царапин, без тріщин, в дуже хорошому і збереженому стані. Так, лобове скло ціле. Так, скло водія ціле. Так, тут також є двійка. Погано фокусується, але є. Добре. Тут є також. На тонованих вікнах трішки гірше видно, але нічого. Так, також є. Так. Також. Трішки погано фокусується, друзі, але це не страшно. Всі вікна ми перевірили, всі вікна йдуть рідні. Так, тут теж двієчка бачу. Тобто проблем немає. Так, також двієчка. І тут теж двієчка. Всі вікна по кругу, друзі, рідні, включаючи лобове скло, яке дуже часто підлягає заміні, бо бувають тріщини, якісь сколи, камінчики. Але в цьому випадку дуже збережено. Зараз більш салону покажу вам. Так, покажу вам дверна карта, сидіння, руль. Все в оригіналі, нічого не замінювалося, нічого не перероблялося. Так, зараз пробіг. Так, 53 тисячі оригінального пробігу, підтвердженого сервісною книжкою, ВІН-кодом та безпосередньо нами по комп'ютеру. Ми перевіряли. Так, гляньте, друзі, на стан салону. Як ви бачите, виконані сидіння. Ну, за 53 тисячі вони інші бути не могли. Автомобіль дуже збережений, в дуже хорошому стані. Задні сидіння практично нові, на них, напевно, що ніхто не їздив. Вони не затерті взагалі.
Автомобіль як приїхав, без хімчисток, без нічого, дійсно гарному і збереженому стані. Бокова дверка в'їзна, зараз покажу з іншої сторони. Так. З іншої сторони, бачите, задні сидіння в дуже хорошому стані. Напевно, що на них навіть ніхто не їздив. У автомобіля оригінального пробігу 53 тисячі. В зараз час це дуже рідкість велика. Але дійсно автомобіль вартий уваги, друзі. Так, бачите, салон автомобіля без царапин, без всяких подряпин. Переднє сидіння також. Сидіння водія особливо зверніть увагу, не затерте. Дуже часто бувають вм'ятини там з лівої сторони або потертості. То тут дуже гарний і збережений стан. Так, зараз всі стопи, всі фари, все в дуже хорошому стані, без сколів, без царапин, без подряпин. Так. Ось такий автомобіль, друзі. Тому, кого цікавить, звертайтесь. Можлива люба перевірка. Можна поїхати на сервіс Renault, автомобіль надаємо любу перевірку, будь-яка, яка цікавить. Зараз перейдемо більше прибором, по лакофарбовому покриттю. По всьому автомобілю пройдемось. Дивіться відео до кінця. Кого зацікавить автомобіль, звертайтесь, телефонуйте, надамо більш інформацію. Можна люба перевірка, так само по лакофарбовому покриттю, по електроніці. Можна перевірити пробіг по ВІН-коду, є сервісна книжка, є повна історія по автомобілю, як обслуговувався в Швейцарії. Є всі документи, автомобіль повністю розмитнений, повністю сертифікований та готовий до постановки на облік. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант авто, телефонуйте, приїжджайте на огляд. Ну а ми не прощаємось. З вами на зв'язку були VaSh CaRs, пригін чесних автомобілів із Швейцарії.